Вітаю в ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії для вас працює Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Підсумки року для тимчасово окупованого Криму. Посилення репресій і вихід російського флоту з акваторії Чорного моря. Команда «Кримського питання» підготувала матеріал про найважливіші, на нашу думку, події в тимчасово окупованому Криму за цей рік. Більше в матеріалі продовжимо далі з експертами.
24 січня ФСБ РФ заарештувала в Джанкої і Джанкойському районі шістьох кримських татар – Енвера Кроша, Айдера Асанова, Рефата Сейдаметова, Османа Абдуказарова, Лімана Зікір'яєва і Халіла Мамбетова. Їх звинуватили в участі та організації ланки Хізбут Тахрір. Наступного дня співробітники російських спецслужб продовжили свою багатолітню практику масових затримань людей біля будівель судів, поліцейських установ і на місцях обшуків. Під судом тоді затримали 34 особи, 27 із них отримали адміністративні покарання у вигляді ув'язнень і одна людина – штраф. 7 лютого стало відомо про смерть громадянина України Костянтина Ширінга, який був затриманий у 2020 році в окупованому Криму через звинувачення у причетності до діяльності української розвідувально-диверсійної групи. 10 лютого 2023 року з'явилася інформація про смерть 60-річного Джеміля Гафарова у СІЗО Новочеркаська. Джеміль Гафаров був незаконно позбавлений волі під час наймасштабнішої хвилі обшуків у Криму 27 березня 2019 року та обвинувачений у причетності до діяльності терористичної організації. Костянтин Ширінг мав серцево-судинні захворювання та повинен був приймати призначені ліки, про що було відомо адміністрації колонії. Джеміль Гафаров мав другу групу інвалідності, набуту вже в Сімферопольському СІЗО. Обидва потребували кваліфікованої медичної допомоги, яку не отримували роками в місцях російської неволі. 7 березня Микола Шептур, перший український політв'язень Кремля, вийшов на волю у зв'язку з закінченням строку позбавлення волі, відбувши термін ув'язнення в повному обсязі. У березні 2014-го у Криму його засудили до 9 років колонії. 25 квітня російські силовики провели черговий обшук у правозахисника і ветерана кримськотатарського національного руху Абдурашита Джепарова. У нього дружини та доньки відразу забрали телефони, внаслідок чого вони не змогли викликати адвоката. Джепаров був затриманий після обшуку, а пізніше арештований на 12 діб за адміністративною статтею. Формально причиною стала непокора співробітникам поліції під час затримання.
Травень. Південний окружний військовий суд Ростова-на-Дону оголосив вирок фігурантам кримських мусульман Рустему Мурасову, Джебару Бекірову, Завуру Абдулаєву та Рустему Таїрову. Суддя Сергій Горєлов призначив кухареві Джебару Бекірову 17 років позбавлення волі в колонії суворого режиму з відбуванням перших 4 років у в'язниці. Суд також додав йому 1,5 роки обмежень після звільнення. Активісти Рустем Таїров, Рустем Мурасов та Завур Абдулаєв отримали по 12 років позбавлення волі з відбуванням перших 4 років у в'язниці та роком обмежень після звільнення. Червень. 15 років ув'язнення в колонії загального режиму. Такий термін винесла судова колегія під головуванням Романа Пліско у Південному окружному військовому суді Ростова-на-Дону кримському художнику та активісту Богдану Зізі. Зізу визнали винним у виправданні тероризму, підготовці до скоєння теракту та вандалізмі за мотивами політичної ворожнечі. Причиною стало облиття жовтою і блакитною фарбами дверей у Євпаторійській міській адміністрації на знак протесту проти війни в Україні. Липень. Російський третій апеляційний суд загальної юрисдикції розглянув апеляцію на вирок так званого Верховного суду Криму у справі Нарімана Джеляла та братів Азіза та Асана Ахтемових. Російський суд залишив без змін термін позбавлення волі, але посилив покарання, зобов'язавши утримувати засуджених перші 3 роки відбування покарання у в'язниці, а наступні – у колонії суворого режиму. 24 серпня з 4 до 8 години ранку у Бахчисараї та Бахчисарайському районі Криму пройшли масові обшуки в будинках кримських татар. Співробітники ФСБ затримали 6 осіб за статтею 205.5 Кримінального кодексу Російської Федерації. Усі затримані – активісти Кримської солідарності Ремзі Німетулаєв, Руслан Асанов, Сідамет Мустафаєв, Амітхан Умєров та Ельдар Якубов. Вони стали фігурантами вже п'ятої бахчисарайської справи Хізб ут-Тахрір. 22 вересня близько 12:00 Сили оборони України завдали удару по штабу командування Чорноморського флоту Росії у тимчасово окупованому Ах'яр, Севастополі. Після ураження штабу Чорноморського флоту Російської Федерації загинули щонайменше 34 офіцери. Жовтень. Окупаційний Верховний суд Криму засудив журналіста та активіста Сергія Цигіпу до 13 років колонії за звинуваченням у шпигунстві. Затримали його 12 березня 2022 року, коли Цигіпа прямував до Таврійська, окупованої на той момент Херсонської області, щоб передати ліки тещі. Відтоді зв'язок з ним обірвався. Листопад. Українському активісту з Криму Олегу Приходьку додали ще 4,5 роки ув'язнення за двома новими звинуваченнями. 7 листопада Другий західний окружний військовий суд у Москві засудив Олега Приходька до 4 років і 6 місяців колонії та штрафу розміром в 110 тисяч рублів за статтями про публічне виправдання тероризму та реабілітацію нацизму.
Грудень. Історична колекція стародавніх скарбів із музеїв Криму повернулась до України після майже 10-річної суперечки з Росією, повідомила українська влада. 565 предметів, зокрема скіфські і сарматські прикраси і скульптури, привезли до Києва з Нідерландів. Судовий процес держави Україна з кримськими музеями, що лишилися в окупації, тривав майже 10 років і закінчився перемогою України. Також з важливих подій місяця стала ніч на 26 грудня, коли тактична авіація повітряних сил атакувала крилатими ракетами великий десантний корабель Чорноморського флоту Російської Федерації «Новочеркаськ» в районі Кефе Феодосії.
З нами вже є на зв'язку голова правління Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник. З нею ми більше поговоримо якраз про порушення прав людини на тимчасово окупованому Криму. Вітаю і дякую, що долучилися.
Вітаю.
Коли ми говоримо саме про порушення прав людини в тимчасово окупованому Криму в 2023 році, які є загальні тенденції, чи ми можемо говорити, що росіяни почали використовувати певні нові прийоми?
Головна тенденція залишається – це погіршення ситуації з правами людини і посилення репресій. Щодо нових методів, то, в принципі, Росія навчилася, скажімо так, ефективно використовувати нові статті, які були ухвалені в 2022 році. А, власне, це дві статті: кримінальна і адміністративна, яка називається «За дискредитацію російської армії». Вона активно використовується вже для переслідування кримчан, і якраз в цьому році, скажімо так, вони вже відпрацювали цю практику. Наша організація на кінець, в принципі, 2023 року задокументувала більше 500 кейсів щодо кримчан, які підтримують Україну. Наприклад, це за пости в соціальних мережах «Я проти війни», «Я за Україну», «Крим Україна» або за українські пісні. Це найпоширеніші, скажімо так, причини до переслідування, або гасла «Слава Україні». І ця тенденція триває, і ми бачимо, що кількість таких справ збільшується. Так само, як і збільшується кількість затримань, особливо за кримінальними сфабрикованими справами, найпоширенішою, і отут якраз збільшилась кількість кримінальних справ, є переслідування за так зване шпигунство або співпрацю начебто з українськими спецслужбами. І вже є декілька масових кейсів, яких, наприклад, не було так багато у 22-му, а у 23-му вже декілька масових затримань людей, як, наприклад, було в Ялті навесні, за так звані начебто замахи на Аксьонова або інших представників окупаційної влади. Тому це триває. Так само, як триває і посилюється повний контроль над соціальними мережами, різними меседжерами, тобто намагання контролювати. І тут, що важливо, російське ФСБ використовує не лише свої, скажімо так, адміністративні ресурси, вони активно залучають колаборантів для цього, яким є, наприклад, Таліпов, який створив таку спільноту, так званий «Кримський смеш», який якраз допомагає ФСБшникам переслідувати українців і кримських татар за їхні проукраїнські погляди. Вони відстежують людей, публікують їхні персональні дані, пишуть доноси до ФСБ або так званого центра Е, це центр по боротьбі з екстремізмом російський, щоб людей в Криму переслідували за це. Тому ці тенденції тривають. І так само Росія не полишила свою практику переслідування людей за будь-які інші релігійні погляди, по суті, окрім Руської православної церкви. Наприклад, переслідування свідків Єгови, які взагалі не мають жодної, скажімо так, загрози для Росії. Їх продовжують переслідувати, саджати за грати і в реальній колонії лише за їхні релігійні погляди. Тому ситуація з правами людини погіршується абсолютно у всіх сферах. І до цього додається і те, що в цілому, да, можливість залишити територію Криму дуже обмежена, особливо для чоловіків, тому що є ризик потрапити до мобілізації, яку Путін оголосив ще того року. Окрім того, тривають незаконний призов на так звану строкову службу двічі на рік. І в 23-му році так само Росія організувала дві призовні кампанії, окрім того, що триває ще постійна мобілізація чоловіків до російської армії.
Зараз хотілося б якраз зупинитися, зокрема, на переслідуваннях, які стосуються якраз релігії, зокрема, якраз листопад, грудень, це було обшуки і затримання саме членів певних релігійних громад, причому це було в різних населених пунктах і по різним звинуваченням. Тобто десь це було за пости в соцмережах давнини багаторічної, десь це було звинувачення в начебто незаконній місіонерській діяльності. Знову ж таки, чи ці кроки – це намагання придушити та певну релігійну свободу і, можливо, це певні, ну, знову ж таки, маніпуляції з боку окупаційної влади?
Ну, в принципі, головна мета для ФСБ і для російської влади в цілому – це контролювати або знищити все, що не підконтрольно. Тобто будь-яка релігія, яка їм не підконтрольна, тобто це якраз саме Руська православна церква є повністю, да, ФСБшною структурою, це вже не є таємницею. Тому всі інші релігійні конфесії, групи, організації, вони, в принципі, для Росії завжди були загрозою, тому що вони не можуть це контролювати, тому зазвичай вони просто це знищують. В Криму це має ще інші ознаки, наприклад, переслідування мусульман часто пов'язано з переслідуванням кримських татар. Саме за їхню позицію, за те, що вони є активістами, підтримують родини політичних в'язнів і так далі. Тому оце переслідування за релігійною ознакою мусульман насправді є переслідуванням зазвичай кримських татар, які є дуже активними у підтримці інших політичних в'язнів. Що стосується, наприклад, переслідування свідків Єгови, їх переслідують за екстремістськими, наприклад, статтями, то це взагалі така традиційна практика Росії просто переслідувати всі релігійні організації, які їх не влаштовують, які не підконтрольні ФСБ.
Тому це абсолютно люди, які не становлять загрози, але, на жаль, незважаючи на те, що у них є сім'ї, діти, і вони не скоювали жодних злочинів, Росія відправляє їх на тривалі терміни. Зазвичай для свідків Єгови це 5-6 років позбавлення свободи. А якщо ми говоримо про так звані терористичні статті, які використовують проти мусульман, здебільшого проти кримських татар, то там взагалі жахливі терміни, це зазвичай 15, 16, 17 років позбавлення волі в колоніях дуже страшного режиму, тобто це колонії максимального режиму, максимально суворого, і вони дуже далеко від Криму. І так само є адміністративні теж варіанти переслідування за так звану місіонерську діяльність. Тут, в принципі, переслідуються всі релігійні групи, це постійні штрафи, або табличка не там, або релігійна література заборонена, або ще щось. Тобто там просто велика така кількість причин для адміністративного переслідування. Це постійні штрафи зазвичай, і наш моніторинг свідчить про те, що переслідують всі релігійні групи за виключенням Руської православної церкви. Лише ця, я навіть не можу її назвати релігійною, тому що, в принципі, вона є ФСБшною структурою, тобто лише ця церква не переслідується. І ще важливо, що, в принципі, наприкінці цього року по факту було повністю заблокована діяльність Української православної церкви, про що сказав і митрополит Клімент, про те, що діяльність нашої церкви української там більше неможлива.
Також ви вже частково згадували якраз про мобілізацію. Тут хотілося б розділити і закцентувати, бо є призов, який проводять росіяни, і є мобілізація, яку вони проводять на тимчасово окупованих територіях. Як багато чоловіків вже підпали під ці незаконні дії росіян?
Дійсно, у нас є два процеси. Один процес, який почався ще в 2015 році, це незаконний призов на строкову службу. Тобто це так звана обов'язкова служба, да, строковики, які проходять в силу того, що вони проживають на окупованій території, Росія вважає їх своїми громадянами. Це двічі на рік, це восени і навесні проводяться такі призовні кампанії. Приблизна кількість, яку ми нараховуємо, вона вже більше 43 тисяч кримчан. Протягом всього періоду окупації з 2015 року було призвано до лав Збройних сил Росії. Це є воєнним злочином, заборонено Росії призивати до своїх лав. Інша – це мобілізація. От саме ця мобілізація, про яку зараз багато говорять, вона почалася в вересні 2022 року. Тоді Путін оголосив цей, підписав там наказ про часткову мобілізацію. Вона дозволяє мобілізувати всіх інших чоловіків, які старші за призовний рік, тобто там 30 років, 40, 50, до 60 років. Спочатку мобілізували здебільшого тих, хто якби добровільно хоче, типу всякі там казаки, кримська самооборона. Наприклад, один з перших таких загонів був це 1200 так званих волонтерів. Це все, що вони назбирали по Криму з добровольців, які хотіли поїхати на війну проти України.
Але також ми, наприклад, фіксували, особливо наприкінці 22-го року, масштабні такі облави, які робили в місцях компактного проживання, наприклад, кримських татар в районі Бахчисарая і інших районах, коли приїжджали і хопали просто чоловіків, відправляли їх до мобілізаційних пунктів. Цей мобілізаційний процес триває, але отут якраз дуже важко з цифрами, тому що це, в принципі, здебільшого абсолютно секретна інформація, яку Росія приховує. Росія не дає жодної інформації як про кількість мобілізованих, так само вона, в принципі, не дає кількість про загиблих і про людей, які були поранені під час військових дій на території України. Тобто родичі здебільшого не знають, що трапилось з тими, кого мобілізували. Жодної інформації, жодного спілкування з родичами нема. Ми в Кримській правозахисній групі самі просто ведемо такий список кримчан, які загинули, власне, будучи на боці Російської Федерації в рамках цієї війни. У нас є публічний цей список, там майже 300 людей, яких ми змогли встановити. Це ті кримчани, які були призвані, здебільшого це контрактники, серед них ми знаходили декілька тих, хто були просто строковиками, хоча Путін обіцяв, що строковики не будуть відправлені на війну в Україну, але тим не менш такі випадки теж є. Здебільшого контрактники, вони гинуть в рамках цієї війни. І тут ще важливо, що потім вже в Криму оці факти загибелі кримчан з боку, да, Російської Федерації використовують далі в пропаганді. Відкриваються такі меморіальні дошки, проводять заходи з дітьми. І зрозуміло, що вони героїзують воєнних злочинців. Тобто це люди здебільшого, які скоювали воєнні злочини, тому що ми знаємо, що Росія вбиває цивільних. І, власне, на жаль, там є і ті, хто був мобілізований до російської армії, теж в цьому брали участь. І ми маємо тут ще одну проблему мілітаризації, да? Коли ці всі трагічні події і цей взагалі жах, які відбуваються, да, ще використовуються для того, щоб з дітей, які зараз в Криму, створювати, по суті, такий мобілізаційний резерв, щоб через декілька років пішли вже діти, да, які зараз ростуть на цій пропаганді, що начебто треба, да, там, боротися з Україною, воювати проти України, але Україна – це їхня держава. Всі, хто народжується на території Криму, це наші громадяни. Але Росія намагається з них зробити майбутніх, да, солдатів, тому що їй постійно потрібен мобілізаційний ресурс. І вона використовує для цього окуповані території, і ми бачимо, що ця практика так само, але в більших і більш жорстоких масштабах розповсюджується і на новоокуповані території після 22-го року.
Ми в одній з попередніх програм більше говорили якраз про мілітаризацію дітей, взагалі про те, як росіяни змінюють освіту для тимчасово окупованих територій. А якщо повертатися якраз саме до порушення прав людини, у нас ще буквально є півтори хвилини, але я хотіла би згадати, аби глядачі розуміли, що порушення прав людини в тимчасово окупованому Криму навіть стосується не тільки кримчан. Кримська правозахисна група з моменту повномасштабного вторгнення також фіксує випадки, коли викрадають цивільне населення з новоокупованих територій, і цих людей якраз вивозять в Крим. Наскільки багато таких випадків зараз зафіксовано?
Ну, що стосується верифікації, то от, у нашій організації дані, які ми передали до міжнародних організацій, це зараз ми встановили чітко з іменами, прізвищами, датами народження 70 наших громадян, декілька з них іноземці, які були викрадені в Херсонській і Запорізькій області, перевезені до Криму, до декількох СІЗО. І в цьому році, власне, якраз саме для таких людей, викрадених з півдня, Росія відкрила ще один СІЗО. Це СІЗО номер 8. Раніше вони того року відкрили СІЗО номер 2, тепер ще СІЗО номер 8, тобто вже декілька незаконних місць тримання є для людей, викрадених з півдня. Але насправді їх декілька сот, тому що лише в СІЗО номер 2 ми зафіксували, що там знаходилось більше 120 людей. І це означає, що тут ще в чому проблема? Люди постійно вивозяться, їх привозять в Крим, потім перевозять до Російської Федерації. Тобто нема такого, що вони постійно знаходяться в одному місці, тому так важко встановити. Ми маємо верифікованих 70 людей, там, де ми маємо підтвердження, що вони точно утримуються в Криму. Насправді їх декілька сот. І ще й трагедія в тому, що далі їх Росія часто утримує інкомунікадо, тобто не маючи жодних підтверджень для родичів, не комунікуючи з родичами. І немає документів, які б підтвердили, що вони там знаходяться. Потім їх вивозять до Російської Федерації, і ми взагалі не маємо там можливості знайти цих людей. Тому це дійсно масштабна трагедія, оскільки цих людей дуже важко шукати. Вони всі, за нашою практикою, яку ми бачимо, те, що ми задокументували, всі люди викрадені на півдні, всі були жертвами тортур, зазвичай двічі. Спочатку, коли їх викрали російські військові, а потім, коли ФСБшники Крима їх вже катували в СІЗО Сімферополя. Тому всі ці люди потребують медичної допомоги, вони дуже серйозно страждають від відсутності медичної допомоги, від зламаних ребер, рук, вибитих зубів і так далі. І їх потім ще й вивозять в Росію, де, в принципі, жодної допомоги для них нема.
Пані Ольго, дякую вам дуже за інформацію. Більше наші глядачі зможуть знайти на сайті, зокрема, Кримської правозахисної групи. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. І нагадаю, що нами на зв'язку була Ольга Скрипник. І далі вже в другій частині нашого ефіру ми хочемо поговорити вже про іншу тему. Хочемо говорити про військову тему і про ті військові успіхи, які були саме за цей рік, які стосуються, зокрема, тимчасово окупованого Криму. З нами вже і на зв'язку військовий аналітик і колишній співробітник СБУ Іван Ступак. Вітаю і дякую, що долучилися.
Да, вітаю, вітаю, студія. Дуже дякую, що запросили.
Коли ми говоримо про певні, такі підсумки 23-го року, коли ми говоримо про Крим і про спецоперації, які були проведені, які варто відзначити, і, власне, чи це свідчить про те, що ми ближче стаємо до того, аби фізично деокупувати Крим?
Ні, на жаль, ні. Я не буду таким оптимістом, але поясню свою логіку наступним чином. Нам є чим пишатися певною кількості операцій, але поки що, на жаль, всі вони в сукупності не наблизили нас до деокупації Криму, оскільки у нас є велике-велике ще питання просування до самого Криму. Да, там ще треба до Криму дійти, це велика-велика відстань. Але тим не менше, що можна вже зараз сказати, присутність негласна українців в Криму відчувається. І це відчувають росіяни, як в Криму, які знаходяться, так відчувають колаборанти, так відчувають спецслужби Російської Федерації, які знаходяться в Криму, а також, ну, на там інших територіях Російської Федерації. Вони це відчувають, вони бачать, що українські удари можуть бути влучними. Це означає, причому вони не разові, а там багато було різних ударів. Це означає, що інформація з півострову надходить до українських спецслужб. Ну, потоком не потоком, але, ну, так серйозно, серйозними такими, не знаю, такими партіями, і Україна так чи інакше контролює те, що відбувається на півострові, і це росіян, ну, на даний момент не дуже-дуже тішить.
Якраз коли ми говоримо про бавовну, ну, ми розуміємо, що для України це певний такий підтримуючий моральний, напевно, має сенс, для росіян навпаки, адже вони не завжди навіть визнають факт того, що вибухи і влучання є. Наскільки це впливає на певну військову можливість, яку мають росіяни? Ну, не тільки ми говоримо про Крим, а загалом ми розуміємо, що це може впливати і на інші регіони.
Ну, дивіться, ще там 5 років тому вважалося, що Крим – це такий safe haven, безпечна хмаринка, з яким уже все, ну, взагалі нічого не може відбутися, все. Якщо тільки, не дай Боже, хоч один там безпілотник прилетить, або, не знаю, там якась, не дай Боже, ще ракетна атака, то відповідь буде катастрофічна, да, з боку Російської Федерації. Це були червоні надчервоні лінії, але ось я бачу по дописах росіян, по коментарях, вони пишуть, що, ну, червоні лінії не такі вже й червоні стосовно Криму, і вони постійно відсовуються, і вони десь зникають періодично. Тобто, ну, на них це діє дійсно деструктивно. Так, воно це, ну, цей деструктив не призводить поки що до падіння режиму Путіна або до суттєвого його ослаблення, але ось хоча б обговорення у якихось там кримських вітальнях, не знаю, де вони спілкуються, або московських, це питання стає, що Україна може бити, що Україна нахабніє, і вони припускають, що там наступне, не знаю, там на певному горизонті планування ця нахабність, вона буде тільки збільшуватися.
Також від Криму хотілося поговорити про Чорноморський флот. Знову поменшало кораблів росіяни, почали вони виводити все далі і далі, зокрема і від Криму свої кораблі. Як саме це впливає на військові потужності і, зокрема, на можливості, як росіяни можуть використовувати цей флот?
Ну, дивіться, раніше Кримський флот, да, Російської Федерації в Чорному морі, він був такий собі піратський. Да? Вони могли в Чорному морі робити все, що хочуть, бо їх там багато. Нагадаю вашим глядачам, що на початку війни їм ще вдалося росіянам затягнути, ну, перед початком війни в Чорне море декілька одиниць своїх судів з Балтійського моря, з Балтійського флоту, і загальна чисельність всього флоту російського почала становити орієнтовно 80 суден, тобто 80 одиниць. Тепер Україна прямо посередковано знищила, пошкоджила орієнтовно десь 30 одиниць, тобто ну, ще трішки, да, і буде вже майже половина. А це дійсно воно впливає емоційно, що як так? У росіян же взагалі було таке відношення до флоту дуже таке епічне. Да? Пам'ятаєте оцей вираз? У Росії є два союзники – армії та флот. Оце там ще з часів царської Росії. Але зараз виходить так, що ну, флот вже ніякий не союзник, він навпаки вже такий біженець, Чорноморський флот, і він вимагає захисту. І от зараз намагаються захистити, вони вимушені переміщатися, але вони себе поводять тепер як партизани. Вони обережно пересуваються з інших флотів, портів Новоросійськ та Аджарія, пересуваються до Криму, бо треба там завантажити паливо, зробити певний ремонт, бо всі ремонтні бази, всі ремонтні спроможності знаходяться саме в Криму.
Пане Іване, дякую вам дуже за аналіз. Дякую, що долучилися до нашого ефіру сьогодні. Нагадаю нашим глядачам, що з нами був військовий аналітик Іван Ступак. Дякуємо, що долучилися. На цьому маємо завершувати ефір. Передивитися цей та інші випуски можна на наших діджитал-платформах «Суспільне Крим».